У нас сьогодні яке 24 вересня 2023 року.
Це ти знімаєш вже?
Так. Два бойца, короче.
Не одинакові з конца.
Ізя, да.
Ізя знімає, ну.
І Ізя адвокат.
А адвокат закриває сезон.
Да.
Ой, водичка, ой, там, сука, Сережа, можна купатися, реально.
Ну, купатися я не буду, тому що я не хочу, а.
Ну, в водичку я заліз, друзі. Ну, давайте якось так.
Да.
Ой, ні, блін. Зараза, хочеться залізти покупатися.
Ти вже штани намочив?
Ладно, може тоді завтра.
Да, короче.
Ти ж завтра тут? Чи йдеш на позицію?
Ввечері на позицію вже йду.
Сьогодні, завтра.
Завтра, завтра.
А, ну то вдень ще може приїдемо. Якщо завтра буде погода.
Вдень ще може приїдемо, да.
Друзі, підтримуємо Збройні Сили України. Обов'язково. Нам дуже потрібна ваша допомога. Дрони, тепловізійні приціли — це просто капець. Ви собі не уявляєте, що нам треба. Донатьте, куди можна. Бачите, не відпускають мене, благодійний фонд створити не можу поки що. Є Стерненко, є Притула. Їм довіряєте, їм донатьте. Буде мій благодійний фонд, буде йти на мій благодійний фонд. Чортківська хунта не зітхає, а сміється. Слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось, пока.